Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячено всім любителям торта Наполеон. Зараз розкажу і покажу, як спростити собі задачу і приготувати його в рази швидше. Для цього, як ви вже, мабуть, здогадались, ми будемо використовувати листкове тісто. Думаю, тим, хто цінує свій час, але скуштувати смачний торт все ж таки хочеться, це відео стане корисним. Готуємо! Для початку необхідно взяти 500 грамів листкового бездріжджового тіста і розморозити його до кімнатної температури. Далі викласти його одразу на лист пергаменту розміром як ваше деко, розгорнути та звільнити від плівки, якщо тісто купували в магазині. Далі для зручності можна одразу розділити лист тіста навпіл, але це не обов'язково, адже ми все рівно будемо його нарізати на менші шматочки. В мене лист тіста довгий і на пергамент повністю не вміщається, тому я розділяю його і розкладаю по пергаменту. І тепер все тісто ми нарізаємо на невеличкі квадратики приблизно по 2-2,5 см. Зручно це робити за допомогою кондитерського шпателя, так квадратики виходитимуть рівнішими. Також можна скористатись круглим ножем для піци або звичайним нарізати. Якщо квадрати виходитимуть не ідеально рівними, це не страшно. В кінцевому результаті це не відіграватиме великої ролі. Нарізані квадрати можна злегка викласти на відстані один від одного, щоб при випіканні вони не склеювались. Все тісто я нарізала і тепер одразу з пергаментом перетягую його на зворотню сторону дека. Ставлю випікатися у розігріту до 200 градусів духовку, режим верх-низ на 20-25 хвилин до підрум'янення. Тісто готове, в моїй духовці воно випікалось 29 хвилин. Ось так воно має гарно зверху зарум'янитись та підсохнути, але ви завжди орієнтуйтесь на свою духовку. Після випікання квадрати повинні гарно піднятись, щоб видно було шари тіста. Зараз залишаємо їх буквально на хвилин 10 охолонути на деку. А далі беремо по одному квадратику і припечену верхівку відкладаємо в окрему тарілку. Вона в нас потім піде на крихту. Решту тіста розділяємо ще раз навпіл, якщо виходить, або просто залишаємо так, як є, і викладаємо в іншу тарілку. Так само повторюємо з рештою тіста. Верхівок на крихту відкладаємо приблизно половину з усіх квадратів чи трошки більше. Занадто багато її нам також не потрібно буде. Все тісто я розділила, ось така мисочка в мене вийшла як основа для торта, а решту я відклала на крихту, яку згодом буду подрібнювати.
Тепер переходимо до збирання нашого тортика. Для цього можна взяти роз'ємну форму діаметром 20-22 см або кондитерське кільце. Якщо берете кільце, то одразу його ставимо на дощечку чи велику тарілку, а боки можна застелити ацетатною плівкою. Я ще додатково вистелила дно моєї форми пергаментом, але це не обов'язково. Тепер викладаємо невелику кількість крему на дно форми і розмащуємо його по всій поверхні. Це для того, щоб квадрати з тіста приклеїлись і не ковзали. Далі викладаємо шар з квадратів тіста по всьому дну. Перший шар стараємось викладати щільно, щоб крем не витікав. Тепер викладаємо крем. В моєму випадку це класичний заварний крем патісьєр. Посилання на його рецепт залишаю зараз у верхньому правому кутку та в описі до цього відео, адже там є багато нюансів його приготування, і якщо вмістити все в одному відео, то воно вийде занадто довгим. Крему я викладаю побільше, приблизно по 5 столових ложок, і розмащую по всій поверхні квадратів з тіста. Все те саме повторюємо до закінчення тіста, викладаючи шарами тісто та крем. Всього з такої кількості тіста має вийти 3-4 шари на форму 22 см. Якщо візьмете діаметр менший, то шарів може вийти більше. Загальна маса крему для цього рецепту 1500 грамів. На мою думку, це просто ідеальна пропорція на 500 грамів тіста. Принаймні я люблю багато крему. Ви можете взяти трохи менше, наприклад, кілограм. Стосовно самого крему. Його необхідно приготувати заздалегідь, щоб перед збиранням тортика він встиг охолонути до кімнатної температури. Можна готувати в цей же день перед випіканням тіста або напередодні і просто поставити його в холодильник. Також для цього рецепту можна використати крем пломбір. Він в рази смачніший за цей, але по інгредієнтам трохи дорожчий. Кого зацікавить, посилання на його рецепт зараз у верхньому правому кутку та в описі під відео. Невелику частину крему, приблизно 4-5 столових ложок, я відкладаю в окрему мисочку, щоб потім змастити ним верхівку та боки тортика. Обов'язково накриваємо харчовою плівкою в контакт та прибираємо поки в холодильник. Також можна зробити простіше, просто вилити весь крем у миску до тіста, змішати та викласти у форму. Вийде нічим не гірше і набагато швидше. Готовому тортику необхідно дати настоятись, тому зараз накриваємо його харчовою плівкою в контакт, щоб крем зверху не завітрювався і на його поверхні не утворилась досить груба плівка. Прибираємо в холодильник мінімум на 3-4 години, а краще навіть залишити на цілу ніч, так він буде ще смачнішим.
Верхівки тіста, які ми залишали, подрібнюємо руками або за допомогою блендера в крихту. Вже на наступний день я дістаю тортик з холодильника та знімаю плівку. Далі, в кого роз'ємна форма, так як у мене, можна спочатку пройтись по краям ножем, щоб тортик легше відходив від стінок. Хто використовував кільце та ацетатну плівку, просто обережно знімаємо її. Тепер можемо знімати кільце. І для того, щоб не замурзати краї тарілки чи дощечки, рекомендую попередньо застелити її ось так смужками пергаментного паперу. Тепер зверху викладаємо наш тортик. Далі трошки підрівняємо верх та боки кремом, який ми залишали. Звичайно, що це крем нестабільний і для вирівнювання підходить не дуже, але так як зверху ще буде крихта, то вона приховає всі нерівності. І фінальні акорди: обсипаємо боки та верх тортика крихтою з тіста. Тепер дістаємо смужки пергаменту і вуаля, наша дощечка чи тарілка залишається чистою. А далі можемо заварювати каву або чай, нарізати та мерщій вже куштувати. За ніч листкове тісто гарно просочилось кремом, стало м'яким та дуже ніжним. Нарізати такий тортик, чесно кажучи, трохи важкувато, але на його смак це аж ніяк не впливає. Звичайно, що в будь-якому торті, особливо в Наполеоні, де коржі самі по собі мають нейтральний смак, крем відіграє дуже важливу роль і саме від нього буде залежати весь смак. Тому тут важливо приготувати класний крем, і тоді ваш тортик 100% буде неперевершеним, навіть приготований на швидкоруч із листкового тіста. Обов'язково спробуйте приготувати таку варіацію Наполеона та залишайте ваші відгуки в коментарях. А якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. Для мене це буде найкращою подякою. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть неперевершеними. Бажаю вам вдалої та смачної випічки і до зустрічі у наступних відео.